Наше місто, як і багато інших міст в Україні, постраждало від російської агресії. Внаслідок ракетних ударів були пошкоджені не тільки будинки мешканців приватного сектору і багатоповерхівок, а й будівлі державних установ, зокрема поліклініка та міський палац культури. Нещодавно розпочалися роботи із заміни вікон в приміщенні дорослої поліклініки. За підрахунками, всього було пошкоджено 135 склопакетів. В першому етапі робіт планують замінити 78 вікон. Фінансування проходить з державної програми.
Даний об'єкт ремонтується за рахунок коштів державного бюджету, які були виділені на відновлення об'єктів, які пошкоджені внаслідок агресії Російської Федерації. Комісійно були оглянуті вікна, які були розбиті і пошкоджені, проведені їхні заміри. Зараз вже монтажники монтують дане вікно. Хочу зауважити, що почались роботи з суботи. За суботу було замінено 21 вікно. В неділю вчора також підрядна організація працювала, 20 вікон замінено. І на сьогодні вже станом на даний момент 8 вікон вже за сьогодні замінили. Тобто процес відбувається досить інтенсивно, нормальними темпами. Сподіваємося, що найближчим часом роботи будуть завершені.
Відповідно до державної програми, заміна вікон проходить і в міському палаці культури. Внаслідок ракетного удару в будівлі пошкоджено 38 вікон. За минулий тиждень усі були демонтовані та замінені на нові. На сьогодні тривають вже косметичні роботи.
Ви знаєте, після прильоту в началі березня по Коростеню міський палац культури було повністю вибиті вікна чи частково 38 було одиниць. Але замінили 18, повністю замінили, а потім робили із тих, що замінені, були, де шибка була ціла, де елемент якийсь, міняли і замінили всі 38 елементів. Замінили, от, 68 вікон зробили регулювання, бо там теж і замки полетіли, все вони пошкоджені були. Так що це все вони замінили. Слава Богу, за 3 дні у нас вже міський палац культури повністю поставлені вікна. Зараз працюють, які роблять відкоси.
Роботи із заміни пошкоджених вікон триватимуть і надалі. Все залежить від державного фінансування.